Друзі, вітаю! Сьогодні зробимо розпаковку культової моделі від Adidas, хіт цього сезону Adidas Samba. Я вирішив дещо відійти від класичних кольорів та показати вам пару, виконану зі шкіри в досить незвичному свіжому кольорі. Гадаю, що можна сказати, що це рожевий. Проте відтінок досить незвичний. Технічно дана пара мало чим відрізняється від звичних нам Adidas Samba. Окремо можна виділити найголовнішу відмінність. Замість замші носова частина кросівок виконана зі шкіри. Не знаю, з чим це пов'язано, проте при розпаковці не можна було не відчути сморід від кросівок. Перша думка, яка з'явилася, а це взагалі не підробка, оскільки пара прийшла до мене з офіційного сайта Adidas, сумніви мої дещо вгамувалися. Проте все ж таки гадаю, що це інтенсивний запах, спричинений фарбою. Друге, що викликає незадоволення, це незграбно виконана передня частина кросівок. Як ви можете бачити, округлість не іде-, не ідеальна, а ще помітні залишки клею. Але такі нюанси досить звичні для даного виду взуття. Та й в принципі стикування шкіряної частини з гумовою підошвою дещо незграбне. З технічною частиною кросівок ми розібралися. Тепер хочу поговорити про комфорт. Що стосується моделі Adidas Samba, то це не перша пара в моєму житті. Я мав досвід носіння самби ок в білому кольорі і можу з певністю сказати, що для довготривалих прогулянок їх ліпше не використовувати. Те саме можна сказати і про adidasjeans, gazelle, Hamburg і Special. Це не дивно, оскільки з моменту появи в п'ятдесятих роках боги майже не змінилися. І в порівнянні з новітніми варіантами взуття вони трохи пасують задні в плані комфорту. Давайте поговоримо і про плюси Adidas Samba. По-перше, естетична сторона взуття досить вражає. Настільки універсальна модель, що відкриває багато опцій підбору одягу. Звичайно, якщо говорити про цей конкретний колір, то варіант образів дещо звужується. Проте класична модель е, буде доречна майже всюди. Ще не можна не зазначити, що дану модель буде важко зносити до дірок. Підошва, хай якщо й не вічна, проте з впевненістю скажу, що протерти її буде дуже важко. Я ношу взуття досить дбайливо, і мої самби після багатьох років вживання дійсно в гарному стані. Adidas Samba зараз на хвилі популярності.
Все повторюється і повертається. Архіви переосмислюються. А ми все те з великим апетитом поглинаємо, серфуючи маркетплейси в пошуку трендових речей.